Всім привіт! Мене звуть Юля і я б'юті-блогерка з досвідом. Сьогодні ми з вами розпакуємо новеньку колекцію від Sheglam і, звичайно ж, нафарбуємося продуктами з цієї колекції. А перед тим, як я почну це все розпаковувати, будь ласка, не забудьте поставити вподобайку під цим відео, перевірити підписочку на канал і, звичайно ж, лишити коментар, адже саме ваша активність допомагає просуванню цих відео і моїй мотивації. Також нагадую, що ви можете стати спонсорами каналу всього за п'ятдесят гривень. Ви отримаєте класні емоджі, і в майбутньому, коли спонсорів буде більше, то спонсори зможуть бачити нові відео раніше за інших. Всі основні речі проговорили, а тепер давайте починати. Я вже сиджу вся така намакіяжена, тому що підготувалася до того, щоб наносити нові продукти. Значить, коробка в нас тут, звісно, просто розміром з усю мене. А, як ви знаєте, якщо ви давно підписані на мій канал, а, а якщо нещодавно, то я вам розкажу, я е, купляю повністю коробочки від Sheglam, повністю піарки з усіма продуктами, ну, бо просто дуже мені подобається. Так, давайте відкривати. Значить, трохи вам ближче покажу кришечку. Тут троянди. І сама колекція має назву Ember Rose. Бачите, тут троянди в вогні, мабуть. Тако. Значить, що у нас всередині коробки? Отак це виглядає. Значить, у нас тут з вами палітра тіней на три-чотири відтінки. Mm. Окей, добре. Що? No intended for the eye area. Коротше, ви будете в шоці. Тут палітра, просто кольорова палітра. Написано, що три відтінки не при, при, пристосовані для обличчя, що, о, для повік. Що? Окей, будемо розбиратися. Далі кремові рум'яна в трьох відтіночках. Далі блиски для губ, також помада і тут роза якась, трояндочка. Значить, ну що, давайте розпаковувати поступово. Давайте почнемо з рум'ян. Значить, вони виглядають ось таким чином. Гарно. І вони в металевій упаковці. Дивіться. Ой, вибачте. Та. Гарно дуже, слухайте.
Мені дуже подобається. Значить, це у нас відтінок I'm Yours. Це кремові рум'яна. Далі Soulmate відтіночок у нас з вами. Дуже гарно. І останній Love Language. О, це точно не мій улюблений. Love Language. Так от, давайте всі три разом спробуємо показати поряд. Думаю собі, що, боже, аби нічого на себе не вивернути. Я ще білу, білу футболку надягла, знаєте, а все, я вимазалась рум'янами. Коротше, не буду вам так показувати, окремо відео вставлю. Ну його. Ну мене і ну його. Далі давайте відкриємо оці, ой, оцю палітру. Подивіться. Це, ну, дійсно палітра, без приколів. Написано, що це просто палітра кольорів. Я взяла ножиці, сподіваюсь, не вб'ю себе. Дістаємо. Це шок. Я коли побачила її на відо... відосиках від бренду, я була, ну, не дуже <laughs> задоволена, якщо чесно. Чому? Тому що це виглядає отаким чином. Ну, крінж, ну крінж. Значить, у нас тут відтінок Heartbeat. Що це за відтінок? Fine. Fine Wine. І що ще? Box of Chocolate. Box of Chocolates. Чесно кажучи, щось, ну, така історія не найкомпактніша і не найзручніша, і <laughs> не найцікавіша. Але, ну, ми, звісно, попробуємо. Отак виглядає вона складеною. Можна її отак розкласти. Бачите, тут така трояндочка. Але щось, коротше, я не в захваті. Далі, те, що мене дуже сильно здивувало, значить, у Sheglam завжди, ну і не тільки в них, в таких боксах вони кладуть усілякі, типу, сюрпризи, типу, якісь приємні е, штучки до цієї колекції. Минулий раз це були, наприклад, дзеркало. Дзеркала я люблю, коли кладуть, хоча в мене вже їх чотири штуки. Потім це були окуляри такі, типу інопланетні. Колись були наліпки, потім татушки були. Коротше, різноманітні варіанти. Ой, але на цей раз, ну, це нема коментарів. Це просто, просто троянда. Просто з гіпсу. Червона пофарбована троянда.
На хіба вона мені? Я не знаю. Що мені з нею робити? Я так само поняття не маю. Ну, типу, на що вона мені, щоб що, щоб куди, ніхто не знає. Далі у нас з вами блиски. Блиски в чотирьох відтінках. У нас тут два темно-червоних. Я не буду відкривати кожен, бо вони в мене просто лежать. Два темно-червоних і два таких більш нюдових. Я тут ставлю вам свотчі, і я думаю, що я візьму найбільш рожевий, мабуть, не хочу червоний блиск, я ними не дуже користуюся. Візьму собі рожевий. Значить, ми з вами вибираємо мені відтінок Амур, я не хочу брати. Ми беремо мені відтінок Unconditional. Хорошо. І далі ж у нас тут, це ж ще не все. Вау, красиво. Далі у нас тут з вами помади. І це отакі помади. Це помади, от Passion. Passion я собі лишаю, то я її відкриваю. Значить, що вони зробили? Вони взяли вже існуючу помаду зі своєї регулярної колекції і просто переробили пакування на червоно-чорне і зробили нові відтінки. Вибачте, в мене є питання. Це ж не pink, я нічого не поняла. Окей, добре. Я вибрала, ну, побачимо на губах. Я вибрала найсимпатичніший для себе відтінок, але загалом тут ще ось такі є. І, мабуть, треба було взяти оцей, котрий Cherish You, але добре. Щось, коротше, зараз побачу на губах все. Якщо що, відкрию другу і потім продам комусь з вас. Все одно, скоріш за все, буду продавати їх, ну, бо мені нема куди стільки мазати. От ще три відтіночки. Не питайте мене, на що я купую цілу колекцію, я потім це продаю. Типу, я їх нікуди не викидаю, я їх просто продаю потім. Я ще думаю з приводу рум'ян, якщо от прям дуже чесною бути з вами, тому що мені якби імпонує відтінок оцей I am, I'm yours. Я вам ще вставлю там свій рум'ян, звичайно. Імпонує мені відтінок. Але він такий нюдовий, ну прям... М-м. Я, знаєте, я от типу та сама цікава жінщина. Мені пасують дуже всякі такі нюдові, рожеві, які зараз достатньо популярні. Але я люблю якісь цікаві відтінки рум'ян. Але добре, зараз я ще раз. Ну ні, ну це не красиво. І це теж. Коротше, відтінок I'm Yours. Кремові рум'яна. Оце Ember Rose пачкать псувати мені, звісно, не хотілося б. Але гляньте, о, Дуже кремова текстура, дуже сильно кремова текстура. Прям вообще. Давайте наносить. О, nice. Вони, мені здається, cream to powder. Ой, гарний такий відтіночок, мені так дуже сподобався. Прям я не очікувала, що мені сподобається такий відтінок. Ну, вау, ну що сказати. Окей, мені подобається формула. Мені подобається формула. Тане просто, просто неймовірно тануча формула. Я поки що супер сильно задоволена. Що, тоналку не роз'їла? Ні, хорошо. Я так рано, на, на, рано, раномалилась. Забула, як розмовляти. Нарум'янилась, як я люблю. Давайте іншу сторону тушинемо спонжем. І, в принципі, дотушую спонжем. Вау, ви бачите? Він тупо, просто і розтушувався за пів секунди. А ну кажіть, гарно? А ну швидко. Дивіться, гарно. Можете прямо по ходу відео писати в коментарях, що вам подобається, що ні. Чим більше буде коментарів, тим більше людей побачить це відео. Угу. І потім я стану дуже відома блогерка, і Sheglam буде мені надсилати піарочки, ми з вами будемо найперші вообще все тестувати. А, помріяли, а тепер давайте похвалимо рум'яна. Дивіться. От до вас підсунусь. Чесно? Гарно. О, дивіться, як скатався тут консилер. Я не пуд-, не пудрилась, нічого не робила. Просто нанесла тональний. У мене дуже такий супервологий тональний, коротше, така історія, який не закріпляється сам, він не матуючий. Мені подобається, у мене тут щось волосинка якась. Вибачте. Так, добре. Поїхали далі. Ой, це не той пензлик. А де той пензлик? А ось той пензлик. Що ми з вами будемо робити? Плакати. Дивіться, ну тут хочеться плакати. Ну давайте будемо чесними. Та ти що тут чухається? Але ми з вами... А ну чекайте. Е, Oh my God. Це відчувається як не як тіні. Це відчувається як кремовий продукт. А ну дивіться. Що це таке? Я вас питаю, може ви знаєте. А ну, ти стараєшся вообще? Йой. Мама мія, що тут таке? Вони якісь такі стійкі. Що відбувається? Окей, добре, я беру відтінок. Хто ти? No one. Просто тут шрифт дуже поганий, не зрозуміла. No one. Що no one? Ну що? Пукнуло якесь слово непонятне. No one else. Це else.
Дякую, нічого не понятно. І давайте ним пробувати зробити макіяж очей, але знаєте що, мені щось таке підказує моїй душі, що ми спочатку з вами подивимось, куди взагалі Sheglam пропонує це напхати. Ну, в сенсі, не напхати, а нафарбувати. Чому? Я вам скажу чому. Burning Devotion Color Palette. Ну, вони її на очі наносять. Чотири матових відтінка. Вони просто написали ззаду на цих тінях, що їх не можна використовувати на очах. Три відтінка. Оце моє улюблене. Це як у Джефрі Стара. Фарбуєшся, потім тобі кажуть, а, той во, ви ж знаєте, що вам не можна цим користуватися на очах. І ти такий сидиш, дякую, всім дякую, я пішов звідси. Але це пов'язано з американським законодавством, тому, тому ми на них не дуже сваримось. Беремо найтемніше. Він не осипається. Вау. Беремо найтемніший і робимо тут вообще. Вау! Окей, добре, я обісрала форму палітри, але, походу, я зараз буду хвалити якість тіней. Вони на дотик ніби кремові, ви розумієте? Але пігментація і то, як вони тушуються, це щось з чимось. Дивіться, типу я роблю, ну, очевидно, роблю просто бл-бл-бл пензлем. І дуже багато інших тіней би просто вже отут би зробилась пляма, і ну, я б з нею жила дуже довго. Він, гляньте, як розтушувався. Sheglam, що робиться? А? Що ти робиш, Sheglam? Ти що, хочеш, щоб я тебе нахвалювала? З цим, звісно, набором відтінків, ну, типу, варіативність макіяжей, макіяжів, макіяжей, поможіть Юлі знайти правильний відмінок. А, цей, я зараз вчу польську мову, якщо ви раптом не знали. І я просто, як назвати антизахват? Коротше, я просто, це жах. Ці польські адмяни, мені дуже важко їх запам'ятати. І е, тому в мене дуже сильно е, складнощі зараз з тим, щоб говорити, по-перше, англійською, бо я одночасно вчу і польську, англійську. От така от я жінка. А по-друге, <laughs> мені інколи з голови випадають якісь штуки українською. Так що, да, поможіть Юлі знайти правильну відміну слова макіяж. Давайте поки що стопнемось на цьому. Ну, мені подобається, що така буду кармен. Давайте зараз трошки дороблю макіяж очей. Повернусь до вас фарбувати губи.
Би. Так, макіяж очей готовий. Давайте робити макіяж губ і підбивати підсумки. Значить, у мене оце відтіночок Passion. Починаємо з матової помади. Ой, мені вже не <laughs> подобається відтінок, але, мабуть, він буде сюди пасувати. Це, коротше, формула, яка мені не дуже сподобалась. Я не фанатка останнім часом таких формул, хоча раніше я від них би е, просто зійшла з розуму. Пані та панове, я нафарбувала зуб. Коротше, зараз я не фанатка таких формул, але якщо б мені показали цю помаду років п'ять назад, я просто від захвату зійшла з розуму. А, значить, давайте що? Давайте подивимось відтіночок е, цього блиску. Він, звісно, можливо, сюди... О, дуже гарний. М-м, пахне нічим. Він, можливо, сюди не буде супер сильно пасувати, хоча нічого, нормально. Бачите, оцей. Це помада коричнева, а це блиск. Значить, трохи нанесу. Дуже зручний аплікатор. Ем, блиск трохи липкенький. Sheglam інколи грішать такою формулою, якщо чесно. Слухайте, ви ж не образитесь, якщо я буду сидіти далі з такою зачіскою, бо, коротше, якщо я зараз почну перезбирати волосся, то то на п'ять років. А давайте швиденько підіб'ємо підсумки. Що стосується, ну, почнемо з того, що таке найпростіше, що стосується блиску для губ, це достатньо знайома мені формула від Sheglam. Це непогані блиски, вони достатньо бюджетні, але... Ну от, він трошки вже розтікся по помаді, але дуже часто у Sheglam ці блиски трохи залипкі. Але чесно, ну нічого особливого, він не припікає, він не збільшує губи, він не дуже смачний. О, він дуже несмачний, фу. Коротше, така історія. Дуже цікаво сумнівна, якщо чесно. А, тому що якщо ви окей з різними смаками у блисків, то тоді можете звернути увагу. Якщо ви такі самі, як я, і вам це не окей, ну тоді <laughs> навіть не дивіться до того. Я, ну, типу, на блиски взагалі нічого особливого, відтінок непоганий, буду користуватися, точно скажу трохи пізніше, але зараз нічого особливого, нічим мене не вразив. Далі, помада. Помада відтінку Passion. Ви знаєте що, можливо, я поношу цю помаду і розпакую всі інші, і я зараз скажу чому. Окрім Bliss. Ці відтінки, ці коричневі, такі м, помаранчеві, я не люблю. Значить, що не так з помадою? У мене був червоний відтінок цієї помади, і на той момент м, мені дуже сильно не підійшло, тому що дуже сильно сушило губи. І я якось трохи відійшла від таких матових стійких історій. Це дуже цікава формула. Це помада в пулі, супер стійка, матуюча, вона сушить губи.
Але я тільки що нафарбувалась і зрозуміла, що минула помада мені могла не підійти, тому що на той момент я дуже активно приймала Роакутан. Ну, тобто вітамін А, який я приймаю від акне, він дуже сильно сушить шкіру. І я тоді була десь, мабуть, ну, на половині курсу. Зараз я його приймаю взагалі там в половину від тої дози, що приймала раніше. І мені здається, що зараз ця помада відчувається в рази комфортніше. Або вони оновили формулу, або червоний відтінок просто був гірший, бо в червоних відтінках, ну, з червоними відтіночками дуже часто є проблеми, тому що це суперпігментовані штучки. Ну, чекайте, я вас трохи так поверну. Щось ми з вами з'їхали, переїхали, ну, в сусідню просто, я не знаю, в сусідній район. <laughs> Поступово так, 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 так. Вибачте, я трохи ще не під, під, підлаштувалась під це місце, де я зараз знімаю. Тому я, ну, я тільки що нанесла, і я точно ще спробую декілька разів оцей Passion відтінок. Дуже мені якось комфортно, дуже дивно і дуже комфортно. Бо з тою помадою мені почало сушити отак от за пів секунди. Тут набагато комфортніше. Коротше, буду ще точно тестувати, буду ще з нею якось намагатися подружитися. Зараз поки що нічого не скажу вам. Далі давайте поговоримо про рум'яна. Значить, я використовувала і, мабуть, буду лишати відкритим тільки відтінок I'm Yours. Дуже гарне рожеве такий відтіночок, знаєте, припиленої троянди. Упакування, якщо чесно, мені не, ну, так якось, не знаю, не дуже сильно подобається. Ем, просто не, не найдорожчий, знаєте, варіант. Тут такий soft-touch е, наліпочка. Ну, типу, наліпка симпатична, але просто якось хотілося б, можливо, чогось більш цікавого і ще. Чуєте, це тут, коротше, в пакуванні всередині гримить, і така коробочка. Ну, тако, знаєте, якщо візажист в кейс покладеш, і буде трошки стидненько. От, якби вони зробили, типу, пакування от якесь таке червоне, ось це, то було б набагато краще. Але що стосується самої формули. Значить, у мене нема кремових рум'ян від Sheglam, якщо я не помиляюсь, саме в такому форматі, не в стіку, ні в там якомусь кушоні, бо в мене є в кушоні, в стіку. От саме таких кремових рум'ян я не пам'ятаю взагалі. У Sheglam дуже симпатична формула, дуже мені сподобалась, дуже круто тушується, легко, виглядає дуже гарно. Коротше, я прям задоволена цими рум'янами, і я би точно звернула на них увагу.
Оцей прям дуже ходовий відтінок. Оце прям буде супер нюдова, рожева історія. Гарно пасуватиме просто більшості людей. Також є, звичайно ж, темно-бордово-червоний, який пасує до всієї колекції. І ось такий от помаранчевий, такий, знаєте, темний персик. Тако, якщо б у мене не було купи рум'ян, я б взяла ці три відтінки і жила б просто щасливо, тупо на всі випадки життя. Далі, остання наша малюточка. Ось ця крихітка, що дуже дивно, тут е, пакування таке, да, сама коробочка цих тіней така. Вона, ну, вона дуже цікава. Далі тут все червоне. Окей, а, значить, що вам сказати? Перш за все, давайте обісремо упаковку. Ну, вона крінж. Ну, типу, якщо б вони зробили просто четвірку тіней, просто, банально. Навіть якщо б вони зробили отаку четвірку тіней, ну кому було б погано? Ви мені скажіть. Типу, оця ілюзія компактності, це ж не компактно. Це, ну, те саме, але тільки воно тепер товсте, і це треба кудись покласти, і як її зберігати. Бо отаку історію було б дуже зручно, комфортно десь поставити, і все було б добре. Ні. Тримайте. Тримайте собі оцьо, а потім оцьо. Щоб що і щоб навіщо, ніхто не знає. Коротше, ну да, мені не сподобалось пакування. Що стосується тіней. Sheglam знайшли якусь нову формулу. В них не було такої ніколи. Я, як людина, яка перетестувала, ну, дуже багато Sheglam, скажу, що такої формули ніде ще не було від Sheglam. Дуже цікаво. Нагадує мені, тільки не кидайтесь тапками, Данесу Майрікс. Матові, кремові тіні, які перетворюються в е, пудру. Це що таке, я вас питаю? Стійкі треш. Дивіться. Оце я зробила свочі на початку того, як робиться макіяж. Це що, я вас питаю? Це що? Sheglam, я вас дуже сильно прошу, будь ласка, зробіть інші тіні, да? Ну, дивіться, пальці чисті, інші тіні, інші відтінки, але якби був вибір, бо я просто зараз подивлюсь на свою Данесу, яку я тоді отримала в Trend Mood боксі, оцю таку велику, там, де є кремові і е, пудрові тіні. І я скажу вам чесно, що я від цих більше в захваті, бо ці прям супер кремові, ти наносиш, а вони як пудра. Я супер сильно задоволена тінями. Формула вау! Ну, чесно, такого я ще не зустрічала. Це неймовірна хороша формула, це дуже вигідні відтінки.
Оці чотири відтінки, ну, єдине, що я не знаю, можливо, я б оцей прям бордо замінила трошки якимось інакшим, але це супер повсякденна історія. Да, тут всього лише чотири відтінки, і це, типу, ну, дуже нюдово і дуже скучно, і нема сяючих, але використовувати як базу, а зверху якийсь сяючий відтінок, да, і ще раз да. Ну, я в захваті. Я чесно скажу вам, я в захваті від якості. Я дуже сильно задоволена. Подивіться на мій макіяж очей. Пігментація клас, тушування клас, тому що вони, бляха, кремові. Я ще нанесла ці тіні в якості рум'ян і трошки продублювала собі скульптор. І я задоволена, я дуже сильно задоволена. Ну, у мене немає слів. Вони так втушовуються в шкіру. Подивіться, вони, ну, вони ніби живуть там. Я хочу такі продукти для обличчя. Хтось, шановні Sheglam, може ви мене почуєте, будь ласка, зробіть це. Я дуже сильно задоволена. Пакування ні, але заради цієї формули я б купила. Щоб ви розуміли, ці тіні коштують п'ять баксів зараз. Ну йой, ну дивіться, п'ять баксів. Ну це ж просто, не про що. Але це дуже гарна формула, я дуже сильно задоволена нею. І я дуже сильно чекаю. О, да, це Creamy, Creamy Shadows, Silky Texture and High Pigment, Fell out during application and glide just like butter onto your face. Да, це правда, це правда. Це кремові тіні, які тушуються як масло і потім фіксуються. Коротше, я можу ще десять хвилин розказати про те, в якому я в шаленому захваті від цієї палітри тіней. Але оскільки вродлива зараз не працює, на жаль, я сподіваюся, що хтось привезе цю штуку. Вона дуже крута. Ці тіні – це розрив. Це офігенна формула. Sheglam, будь ласка, я вас прошу, зробіть ще. Повірте, як тільки ви їх спробуєте, Данеса дуже близька, але ці мені більш кремові і більше сподобались. Так що Sheglam, муа, дякую, я задоволена. Далі, оцей, оця штучка, це, ну, нема коментарів, вона мені точно не треба, я не знаю, чи комусь треба. Якщо вам треба, напишіть, я вам надішлю новою поштою. Реально, безкоштовно, просто подарую вам цю трояндочку. Можете мені написати в Інстаграм. Так, що я скажу, таке загальне враження по колекції. Це колекція до чотирнадцятого лютого, щоб ви розуміли. Да, це не історія про мішек, не історія про рожеві бантики, якісь там сердечка. На жаль, якщо чесно, на жаль. Тому що мені хотілося б чогось такого. Але чи задоволена я колекцією? Ну, давайте так. Нові формули. Нові формули ще й розрив. Більш-менш стара історія. Точно стара історія, але робоча і буде Такою, знаєте, надійна штука, яка точно треба. Блиск то саме, більш-менш стара історія, але просто, типу, робоча. Універсальний, знаєте, солдат. Загалом виходить, що в нас вийшло чотири продукти, просто там в різних відтінках. Я задоволена колекцією. А, я в захваті від тіней, рум'яна сподобались, помада і блиск п'ятдесят на п'ятдесят, але Sheglam вдалося. І пакування красиві, і піарка непогана, да, є свої нюанси, не найкраща їх колекція, сто відсотків, але я задоволена, як не дивно. Тепер, будь ласка, пишіть ваші враження в коментарях, дуже цікаво почитати, може ви вже щось спробували, що ви думаєте, і взагалі будь-які коментарі вітаються. Нагадую про нашу з вами постійну традицію, будь ласка, не забудьте зробити донат в будь-якій комфортній для вас сумі на Зе Ес У або ж волонтерам чи фондам, яким ви довіряєте і які допомагають на тимчасово окупованих або деокупованих територіях. Я дуже дякую вам за перегляд, бажаю вам смачненького чаюсічку і кавусічки. На цьому на сьогодні все. Па-па!